Опача. виявляється, Росія вже готова до прямих переговорів з Україною, але є маразматичні умови. Їхні умови нікому не треба в Вашингтоні. Трамп скасував одну зустріч, а друга і не намальовується. Водночас проявив певну слабкість. Принаймні, те, що він не обговорював питання нафти із китайським лідером, другий день поспіль викликає осуд західних оглядачів. Не думаю, що такий осуд викликає в нашого гостя, але зараз будемо про все по порядку. Дізнаватися <кій> прямий ефір 24 го каналу. Ютуба Тараса Загороднього, політехнологія на наших екранах і говоритиму з ним зараз я, Ірина Узлова. Пане Тарасі, вітаю! Безмежно рада бачити. Слава Україні, доброго дня, героям. Слава виходить, значить, от, этот, от Михайло Галузін. Заступник глави російської МЗС я не знаю. Наче тому Лаврову стільки заступників. Вони ж там цей міністр часів Христа, да як його називає Марк, Рютте. А ні він, ні оці заступники нічого нового з тих же часів Христа не говорили. Але виходить галузін і теж каже нічого нового, в принципі. Втім, стверджує, що Росія, нібито, готова до прямих переговорів з Україною, але. Галузін зазначає, що треба знову доставати Стамбул. Турецькі посередники неодноразово підтверджували готовість надавати для переговорів майданчику в Стамбулі, а українська сторона не має політичної волі. А от ці пропозиції російської делегації стамбульські вони, вони нібито працюють і вони готові по цьому треку рухатися до переговорів. Так якщо він про Стамбул 22 то там взагалі перепрошуємо раз не як вони самі розуміють. Якщо він про Стамбул весни літа. Ні, ну добре, що ми поміняли полонених. Це завжди великий плюс, що повернули тіла наших загиблих. Бо на відміну від Росії, ми своїх дійсно ніде не кидаємо. Але все, крім гуманітарного треку, ніякого політичного зрушення чи військового ж немає. Про що ця заява і на кого вона орієнтована? Перепрошую. Ну вони ж ну, це те, що говорив у Росіян, же ця у росіян же перемовна тактика останні 400 років не помінялася. да? Це ультиматуми. Uh, що далі буде гірше? Маніпуляції дефіцитом часу, часу, що у вас немає часу. Да uh, маніпуляція страхом, що буде ще гірше, у вас так. А, далі одні вимоги, потім інші вимоги, щоб е, цей е, був такі емоційні гойдалки. Коли вони щось не виходить, вони починають дробити питання, створювати комісії, але все рівно там е, це питання все рівно є частиною загальної концепції. Ну, наприклад, виведення віз з території Донбасу. Це та сама вимога Путіна про чотири області, тільки вона трохи зменшена, так але це не означає, що вони наступно не будуть вимагати. А, далі те саме стосується Стамбулу. Ну звичайно, що Стамбул 22 року. Не сумнівайтеся, чому тому, що а, це те, що от Путін ці от писульки махав перед камерами, що Україна там, начебто, погодилась а, а, погодилась на скорочення армії, визнання там Криму. А, ось відсутність важкого озброєння відсутність виробництва зброї, далі дальністю більше ніж 40 кілометрів, і так далі. Ну це намагання знову таки Наша пісня хороша починає з начала. Да, це повторення те, що говорив Путін. Я говорив, що воно нічого не поміняє. Тут от ви вивели цього. У них там це і говорив, що НАТО забирайте манатки, йдіть на границі 97-го сьомого года. Такі цей виліз там, да які повторює те, що говорить Путін. Нічого нічого не помінялося, ніхто не готовий, тому що дуже цікаво, що деталь. Зеленський вже сказав добре, готовий зустрічатися. Давайте Путіна Путіна немає. Значить, це не повага в першу чергу до нашого шановного Дональда Фрейдовича. І це не повага. Які ці маразматичні умови Москви, не потрібні до Фредовичу. Financial Times дізналося, що Трамп скасував зустріч із Путіним саме тому, чому Росія теж передавала міморандум? Ну там через оту ультимативну розмову з Лавровим, то ясно, теж там ми це, це ми обговорювали. А тут ще через той факт, що через кілька днів після того, як Трамп і Путін домовилися зустрітися в угорській столиці, російське це саме Міністерство закордонних справ направило Вашингтону в меморандум, в якому наголосило, на перва причинах війни, Опять, а п'ять ані, що Путін нас має усунуть корінні причини. Так шлося в тому меморандумі, як пише ФТ. і ці вимоги включають територіальні поступки, демілітаризацію, денацифікацію, денатуїзацію, тобто віз і нині там. І показово, що Трамп не захотів це обговорювати, і що без України, що взагалі ось такі умови. А Путін не зрозумів, що поки він не змінить цей меморандум, то ні зустрічі з Трампом не буде, ніяких послаблень теж. Ну ні, тому що росіяни ну, вважають, так. що з ними, якщо з ними розмовляють, то це про слабкості. Можна і далі у цю баяну це і грати. Ну, це те, що я з вами говорив. Вони те, що те, що він, Путін особисто показав, він не продовжує наполягати на цьому, все рівно буде повторювати те, що там своїх те про це, Мінськ, там моні про Мінськ, про Стамбул, про те, що Україна повинна вивести щось і так далі, те, що ну зрозуміло, ну і плюс Трамп я думаю, звичайно, може, хотів би зустрітися з Путіним, але розуміє, що він не в тому становищі щоб виходити з цих перемовин в, такої, в такій слабкій перемовні позиції, як це було а, на Алясці? Бо тут він повинен бути переможцем. Не думаю, що у Трампа є велике бажання слухати про історію. Він же ж Путін же тільки до Хмельницького дійшов, да? Пам'ятаємо, коли розповідав Путіну цьому Трампу про історію взаємовідносин Росії та України. Там ще тема Мазепи не розкрита, так? Не розкрита Катерина Друга, так. Паскудна діяльність Австрогорського генерального штабу, який вигадав і Україну, і українську мову та українців Ленін. От ну я я мовчу взагалі про історію з Бандери. Ну, то взагалі, була там, що є, що порозповідати, але це Трампу точно не цікаво. Ой, це дуже смішно. Ну так, він думав, що років 5, в принципі, ще враховуючи, як він це інтерпретовує, як далеко глибоко він заходить, що там не тільки Рюріковичі вже якають, дійсно, як ми тут теж з кимось думали, так оце значить, і це все Путін буде розповідати. Ну так, Трампу все це не треба, він він санкції водить. Так? Водночас видання Блумберг пише: Ну, я знаю, як ви любите оці значить, західних аналітиків і всі ці пресу, але пише. Блумбер про те, що Трамп, не зачепивши із Сідзіньпіном тему санкцій проти Російської Федерації в плані нафти, буцімто так само показав свою слабкість. Це підриває оцей санкційну концепцію Дональда Фредовича. А чи підриває дійсно? Ну Блумберг, це хто, ну це ж Я вам один, скажу, один, хто? один з партійних з партійних партійних медіа демократів, але, медіадемократів, але так, там вони... привиди демократів літають над конгресом. Що експерт... ну, привиду? Це Блумберг, це ж за ім'я Блумберга, це колишнього мера Нью-Йорка названа, який є спонсором демократичної партії. Звичайно, що вони будуть поняти Трампа, що він там щось не так сказав, не, не по-іншому зробив і так далі. Ось але от але тут, про, вибачте, тут про... пише експерт сам. Бред Еріксон з компанії Obsidian Risk Advisors. Ну, зрозуміло. Я, я ж говорю, у демократичних медіа, якщо. Не оплювати Трампа один день, це день прожитий зря. Да? Якось не так. Все не так у Трампа і так далі. Ні, я вважаю, що е, головне робить е, санкції, працюють а об, в обвалена. Це надана що що і так дуже дошкульно для Росії. І далі. Ну жодного зауваження нам щодо ударів по території Росії не роблять. Ну дивіться, сьогодні вони збоушники знову влупили по Ярославська уже в поселуплять uh -huh. по, uh -huh. uh -huh. по енергетичній інфраструктурі. А, добувається блокаути в Росії, хоч одне слово від Трампа ви чули чи адміністрації, що що воно так не так. Ні, не те не, немає. А що а, а при Байдені був ледь непряма заборона щодо ударів по НПЗ, і Байдену потрібна була російська нафта? Трампу це не потрібно. Тому Дональд Фредович працює в правильному напрямку, і в дійсності я продовжую говорити. він реально прибуває в Росії. Він її нищить, не те, що він хоче її нищити, так ну це наслідок його економічної політики, яку він впроваджує для захисту національних інтересів Сполучених Штатів Америки. Чому він міг не піднімати питання, наприклад, теоретично з Китаю? Так, а що ти піднімати, якщо у Китаї є важель тиску на Сполучені Штати Америки через ридке метали? Тому що коли ця весела парочка Обама з Байденом займалася веселими речами, так у себе там, коли вони були президентами, вони профукали, що Китай вже зайняв таке домінуюче становище. А тепер виявляється, що вони тримають всіх за в тому числі американців, за е, дуже такі чутливі місця. І тому вони не піднімаються питання, а що, що робити, якщо немає важелі в тиску. От на Індію важелі тиску є. Бачите, як вони пресують Індію. Я от теж читаю медіа, що вони е, е, використовують фактор купівлі російської нафти. Вони об'єднали як фактор тиску на Індію щодо торгівельних умов. От там, де можна, вони тиснуть. От, і все тому я тут наважаю, що щось там прояв слабкості, все інше. Там більше Китаї серибно Китай не буде більше закуповувати російську нафту, ніж зараз. Чому? Тому що вони самі не хочуть бути залежними від Росії. Це така економічна політика від Китаю. Навряд чи вони там щось сильно не збільшать. Вони ну будуть на цьому рівні підтримувати. Ну так нічого ти зараз не зробиш з Китаєм, тому що тому що рідкоземельні метали. Так, вже ж домовили щось металами, якраз талами ми Вже починало вговорювати посої. No, це тимчасово на рік домовились. No. це Такий тимчасово передах. Я думаю, що Трамп вибив. Вони вибили для себе, поки вони самі не вирішать питання а, щодо залежності від рідкоземельних металів. До речі, в Японії, коли вони приїжджали, він теж обговорював питання рідкоземельних металів, Тому що японці якраз працюють над скороченням залежності з Китаю. Вони 60% там до 30% вже довели залежність від а, виробництва рідкоземельних металів саме а, у Китаї. А, і тому цей процес іде. Вон, він вибив собі час. Далі він дивіться, що що від на на цьому на, е, В Китаї. Він же фактично Ну там знизив трохи її мита, але ж це не критично. Все рівно це е, фактично надає можливість е, експортувати вільно товари до Сполучених Штатів Америки. Це в дійсності Трамп тисне на Європу так. Тому що всі товари, які зараз не продаються Штатів Америки куди зараз попхаються в Європу. Європейці там вже стогнуть, у них промисловість чогось падає. Ну так дружить далі з Китаєм, так вони вас просто приб'ють вашу економіку, якщо далі себе так будете поводити. І він чекає, поки європейці самі що зараз почнуть піднімати мити і тиснути на Китай. І він скаже, а чого раніше не робила? Я вам це, а я а я наполягав до цього, що це повинно бути саме так. Так що я так це бачу ситуацію. Але не знаю, може, якщо російська економіка буде і далі валитися, якраз таки під ударами да сьогодні і Владимирська підстанція, і ТЕЦ Орел, і Ярославський, це що ви згадали НПЗ вже не перший раз до речі, їх Владимирська і не перший раз, і видання Independent пише про те, що в Російської Федерації вже просто ем, дійсно немає можливості вести в такому масштабі війну, тому що наші удари по енергетиці відповідно б'ють і по ну і по нафті б'ють по доходах Путіна. В них там уже все на все. На молочко, на говядинку, на все ціни підскочили. Чеки середні е, е, на фіналі збільшується сума, а сам розмір чеку, тобто номенклатура, що там купили кількість товарів, зменшується щоразу. Тобто, от якщо Путін буде дедалі більше слабнути, чи може Китай за таких умов від нього відмовитися? А що йому такий слабкий російський диктатор, з якого взяти нічого, навіть ні говядинки, ні молочка, ні аналіза. Яке молочко, яка гав'язінка, на лопухи переходьте, на крапиву Що це саме скрепні речі? Це все тлітворне влияння Заходу там, да Нехай, нехай люблять те, що до чого прагнув. Хотіли в Радянський Союз. Ну йдіть в Радянський Союз. А, ні, почекайте, морська капуста в радянських магазинах. Mm -hmm. Я ж трохи застав Радянський Союз. От хто бачив, вони однотип, однотипні були, фактично, навіть у містах. Ти заходиш в магазин, там зазвичай е, великих, ну все ж порожня, але щоб забити ці полиці, зазвичай була е, кілька автоматів. Ну це це, це це вже це щось, вже щось. Да. А зазвичай морська капуста. Морської капусти реально було дофіга. І е, цей сік березовий чи е, яблучний, Ну як сік, щось розбавлене там було в таких страшнючих, таких трилитрових банках було це стояло все на цьому, на витринах. Ви хотіли до радянського союзу, так що, от от туди є морська капуста, там да, і то найкращому варіанті. Чи відмовиться Китай? Ні, не відмовиться. Китай все влаштовує. Продаються, продають нафту газ, продають, здають собі, здають. Ну там ще технології вони хочуть забрати у росіян, наприклад, технології будівництва багато підводних човнів. У них там ще реактори є на, на легких нейронах. Поки що китайці у них ще не, не видурили у них. Ні, а що чого їх кидати? Ну вони за пайку будуть ще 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 більше віддавати ресурси. Так що я не думаю, що китай тут буде кидати їх. Да оця Путіна нього хіба що може розраховувати да наскільки я розумію, але при цьому а, ну як як да. розраховувати багато давати він не буде. Це ж він буде теж тобі Бо е, він таке, нікому не дає. Ви мені та... казали, що Китай же ж не так. дає без ні кредитів, особливо нічого. Він хіба так, може так, да. так він буде тримати, висушувати Росію, викачувати ресурси, навіщо? Навіщо щоб а, а раби почали ще знаєте, Подіймати. Це що собі думати, що вони чогось варті? Нехай звикають до того становища, в якому вони угу. Uh -huh, uh -huh. Ну так, да. що йому, щоб він там ще піднявся, і да? подумав, що він ще щось може. З іншої сторони, значить, я не думаю, що Китаю подобається наступне: що Путін достає Посідони, бурівєсніки. І, як говорить, Андрій Сібіга, міністр закордонних справ України, пише про це Reuters, Росія в останні місяці атакувала Україну крилатою ракетою, розробка якої колись стала причиною виходу президента Шантонда Трампа з договору про контроль над ядерними озброєннями з Москвою під час його першого президентського терміну, заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, і це перше офіційне підтвердження того, що Росія застосувала наземну крилату ракету 9 М 729 у бойових умовах в Україні чи де-інде. за словами іншого високопоставленого українського чиновника, якого цитує Ройтерс, Росія запустила цю ракету по Україні 23 Рази серпня Україна також фіксувала два пуски 9 М 729 у 2022 році. А вони не при фігєлі, я перепрошую, це ще запускати у таку зброю, яка просто ну неадекватна. Ще звісно не бомблять по мирному населенню ні. Ну, дивіться, це ну не знаю собі що мав на увазі, скоріше все, йшлося про договір про ракети малої та середньої дальності в Європі. Це обмеження таке були в 88 му році. Наклади Україна, до речі, теж дотримувалась Нам заборонено було, наприклад, продавати, робити, продавати ракети дальністю більше, ніж 300 кілометрів, і для себе більше ніж на 500 кілометрів. Росія в дійсності порушила. Ну тут немає значення, чи вони б'ють цими ракетами чи ескандерами. Тому що і то, і того потенційно може бути носієм ядерної зброї. Тому тут нічого, в принципі, нового ми не побачили. Ось це. Це це просто додатковий, мабуть, аргумент для Трампа, що росіяни ніколи не дотримуються домовленості. Абсолютно просто такі. А про потім Путін ще виходить і каже, що він оцей цей договір про е, стратегічні ядерні ракети. Значить, давайте зі штатами знов його заключати. Да, але щось вони не бачать від штатів кроків на зустріч. Ні, нічого. Бачать. Трамп за запускає випробування своєї ядерної зброї, і це підтверджує Дівенс. Віцепрезидент США, який в інтерв'ю Fox News говорить про те, що вони не сумніваються, що їхня зброя окей, але треба перевірити, як воно робить для національної безпеки. Давайте послухаємо, що він говорить, і повернемося. У нас очевидно великий арсенал. Іноді потрібно перевіряти його, щоб переконатися, що все працює правильно. Китай та Росія мають значний ядерний арсенал. Ми тісно співпрацюємо навіть з країнами, з якими маємо складні відносини, щоб обмежити поширення ядерної зброї. Угу. А дивіться, а мені Роман Безсмертний, дипломат політик історик каже напередодні про те, що дарма штати, ніби вони повелися на путінський ядерний словесний шантаж. І що не варто було б, напевно ці випробування проводити, бо тепер Росія вхопиться і буде ще більше. І на цьому фоні ще той самий Китай може теж активізуватися. Це просто вже західні аналітики. Пишуть. Ну, ми знаємо, Романа Безсмертного дуже великі симпатії до Байдена і тому він дуже не любить Трампа. Я абсолютно тут не погоджуюсь, тому що з цим. Ну, ми бачили до, до цього, до до чого призвела оця миротворчість вмовляння Китаю і Росії, якраз Байденовської адміністрації. Вибачення Обамою агресії проти Росії ні, ці пацани розуміють тільки тільки силу. Якраз що що я вам перекладаю, що сказав Трамп? сказав він, якраз цей шантаж. Це у Байдена всі там падали в цьому, в, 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 знепритомнили, там. Да, бігав то Бьорсом по білому дому розповідав про страшні російські історії, пов'язані пов'язані з можливою атакою, і так далі. І це лякало там Байдена. Вони кричали, а -я, я і так далі. Чим користувалася Росія? Дивіться, зараз сидять абсолютно інші пацани, яким ці танці з бубнами взагалі не цікаві. Е, Росіяни дивіться, чого американці не хочуть виходити в цей договір про скорочення стратегічних озброєнь. Тому що там сидять і розуміють, а нафіга це взагалі обговорювати. У росіяни так грошей немає для того, щоб підтримувати нічний вид радянського ну, арсеналу. Трамп, коли говорить, що ми він показує, ваші ваші ці танці з бубнами з невідомими цими розробками нас взагалі не лякають. У нас є теж ракети. Далі що говорить Трамп? Він заганяє Росію в гонитву озброєнь. Він говорить, ну давайте покажіть, що у вас є. Проблема в тому, що росіяни самі не бояться взагалі вчіпати свою ядерну зброю. Невідомо, що чим це закінчиться. Він говорить, давай, показуй. Давай. У нас ти там ракету запустив. Це у Байдена там істерика, там ай-яй-яй, ой, що там буде і так далі. Ні, це пацани говорять. чули, як Трамп сказав. У вас теж підводні човни. І у нас теж ракети. І одразу ж вискакується Пісков. Ні, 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 товариш Сталін, произошла чудовищна ошибка. Ви чули, щоб росіяни так розмовляли з Байденом і Обамою. Ні. Вони бігали, там стукали кулаком, да ви хто такі, там розпальцовка, а тут одразу ж під цю під лавку залізли, ні, ми так не хочемо, і так далі. Що робить е, е, абсолютно правильно Трамп? Він заганяє, нитву озброєнь. Те, що зробив Рейган з Радянським Союзом. Що Рейган, е, е, він ж як загнав? Він же налякав їх програмою Сої, і Радянський Союз вклався в величезну модернізацію? Промисловості і це надарвало зусилля ну Радянського Союзу. Він просто збанкрутував. Так і тут. Трамп говорить: ну давайте. І тим більше там Китай, він же Китай зглядав. Не забувайте. Він і Китай натиснув, і говорить: ми ж знаємо, що ви там готуєтесь до війни. Хочете позмагатися, давайте позмагаємося тільки зараз, там, да хочете взяти нас на понт а не вийде взяти нас на понт тому що ми теж серйозні люди. Тому абсолютно правильно Трамп робить. Він заганяє Росію в озброєння яку вони точно не витримують, у них грошей немає на це. Так що з, з цим тільки так можна розмовляти. Тільки так можна розмовляти. І от і до речі, по цьому, по, по, по політиці Байдена. Ну дивіться, а от коли з'явився, вони запустили, коли що Байден був президентом. А чого зараз не запускають? Ну тому що розуміють, що Трамп не та людина, з якою так можна розмовляти. Абсолютно. Там все по-простому може бути. В, влупимо так, що у когось там посиплються іскри з очей. І розмова абсолютно по-іншому буде. Так що Трамп абсолютно все правильно робить, і це в дійсності заганяє Росію в тупік. Це заганяє їх в те, що а, еліти бачать, що Путін в тупіку, Щоб його ніхто не лякається, так. Що а, з ними розмовляти навіть по цих стратегічних ядерних озброєннях ніхто не хоче? Це така а, мулька росіян була, коли у них були якісь проблеми з американцями. Це давайте будемо виходити на перемовини зі скорочення стратегічних озброєнь. Так Трамп що сказав? Ну засуньте свої ракети куди там поглибше. Ну тому що ви самі будете скорочувати. Про що розмову? Чого витрачати час? Так що так, от я бачу, абсолютно правильний загон, абсолютно правильний загон, і це приб'є Росію. От, побачите, це приб'є Росію. Чому тому що вони будуть в, в загоні? Он і по нафті працює, і по всіх напрямках працює. Тільки ми повинні тільки е, спровокувати Трампа, спровокувати Трампа на якийсь удар, коли Трамп буде думати, ну мається на увазі там по санкціях, по інше, коли американці будуть думати. Що вони легенько вдарять? Ну, легенько вдарять, як вони подумають. Е, ось тільки вони ж не розрахують силу свого удару. Вона настільки буде прогнила там все, що воно так посипатись може. Як і, наприклад, Рейган не хотів розпаду Радянського Союзу, так і Трамп не хоче розпаду Росії. Але але треба. А наше завдання постійно подзужувати це. Знаєте, пам'ятаєте, як цей е, старий мультик? Е, Промауглі там, да, коли там провокували цього удава да говорили. А і що он вас називав земляним черв'яком? Пане Тарасе, але дивіться, але що той решник запускав, коли Путін в листопаді? Да, там якраз коли вибори коли були Байден в Штатах. ще Був президентом. Да, коли ну, Байден ну, був президентом. А, а в січні ну, ми це згадуємо. А, а в січні він теж його запускав. Ну да, Трамп ще не був ні, і на порований по країні. Не запускав ні, просто він запускав у себе, запускав у себе, але uh -huh. він вибухнув. Та Україні не було нічого, хорошо добре. Ну да, але ж запускав. Ну ладно, ну я теж не січні, так січні ще ж. Байден був. Почекаю. Ну я я так і я ж кажу. Ви ще скажете, що да, ви ще був не на вгороді да давайте рахувати з 20-го, все ж таки січня, да. Да. тому що тому, що він знав, що з цими, з цими можна так розмовляти. Там буде да. русофільська агентура, яка буде бігати по Білому дому, кричати, що ще все пропало. Уильям Бьорс, якого дуже люблять в Москві, як людина з русофільськими поглядами, колишній посол США в Росії. Вони дуже люблять його, тому що він повністю слідував політиці Росії. Він проти, наприклад, членства України в НАТО. був, Я читав його книгу. Книга добра, ще раз раджу, невідима сіла вона російською мовою є. Раджу почитати, там багато чого цікавого написано. А ось він там декілька разів згадує Україну, що Україна категорично не повинна бути членом НАТО, як і Грузія. Це його позиція. Ми ще дві хвилини буквально ну, там скільки маємо. Ми згадували Індію Китай. А Reuters пише, що Індія такі купуги російську нафту просто в компанії, які не підпадають під санкції. Оця велика індійська нафтова компанія Indian Oil Corp придбала п'ять партій російської нафти в компанії, на які не поширюються санкції. І закуплена нафта має щок прийти в грудні. Трейдери зазначають, що закупівлі відновили, попри заклики США припинити купівлю російської кривавої нафти. Пише Reuters. От так, моді хоче догратися. Бачу із. 150 ну, це, 000 це, це 000 проблеми чи проблема. Так да. от нехай розбирається. Це хороша учениця. чи чий авторитет страждає? Його так нам не треба перескав, ти, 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 ти сказав. Ну. А ми повинні розуміти, що ми повинні довбати по портах Балтійського моря, щоб ніяка нафта там звідси не тікла. А далі нехай Трамп пояснює своїм виборцям, пояснює всім іншим, чого він не може забезпечити санкційний режим. Чого індуси досі на нього плюють? Так це що його проблема. Це у нього вибори, а не у нас вибори. Так? Це у нього на нього тиснуть виборці і його преси. Так що ми не повинні переживати сильно за, за Трампа. Він сам про себе подумає. Ми ж говоримо, наше завдання постійно оцю таку ранку, оцю знаєте, розкрібати туди сіль, сіль, як постійно говорить Зеленський. А де, а де Путін на мої зустрічі? Раз на два тижні, раз на тиждень говорить, що готовий зустрічатися з Путіним. Це ж натяк Трампу, це ж ти з нас не Трампа. Ну і де воно? Де воно? Чого ти ще не забезпечив? Давай там гавки взагалі. Видала пане Тарасе. А до речі, про Балтіку я вас сьогодні згадувала, коли готувалась до розмови з вами і з Романом Світаном. на тлі атак наших російська влада почала шукати добровольців для охорони і протидії безпілотників на великий нафтотермінал у Балтиці. У... Гляньте, вони знаєте, там про услугу і спугалися, і шукають добровольців для мобільних вогневих груп. Ну світан каже: хіба якщо тих добровольців буде пару тисяч, їм роздають трагатки, вони всі будуть одночасно запускати камінчиків і тих камінчиків зійметься пил? То може хіба в такому випадку це їм якось поможе, але it's, it's очі ціна врятувати. Так. Так, і то не факт. Дивіться, перелякалися. Так. Ну, так і повинно бути, так і повинно бути. Услуга повинна бути розбомблена. Тоді ба тоді байдуже, що там там ж це услуга приморська, Там по-моєму да цей uh -huh. порт, те що СБУшники з до цього влупили. Тобто, ми повинні працювати над собою. Працювати над собою, щоб взагалі ніяка нафта нікуди не, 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 не тікла. І до і, і доповімо натік будемо натікати Дональду Трампу, що він нам винен. Ми врятували його авторитет. Нафта нафта в Індію тепер не йде. Пане Тарасі, дякую вам дуже безмежно сьогодні і завжди за те, що ви знаходите час за е, гумор, за настрій при цьому за професійність. Завтра 15-те, чекатиму на вас із нашими глядачами. На все добре, бережіть себе. Так, то побачимо. Тарас Загородній, політехнолог. Ірина Узлова, моє ім'я. Більше 2200 людей з нами попрацювало. Друзі, дуже подобається. як ви активно до нас приходите. Підписуйтеся на YouTube, пана Тараса. Активне посилання під цим відео на мій ютуб у слова токс на ютуб А Ще бачите, як я добре в пана Тараса вчуся, коли з ним спілкуюся і знаю, як мають виглядати хороші правильні відповіді. Тактика і поведінка дій. А якщо ви хочете так, як я і навіть краще, то запишіться на курс пана Тараса. Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту. Там ви будете розуміти, коли вам, вами маніпулюють, знати, як давати цьому Вісіч і досягати при цьому бажаного для вас результату. Побачимося і переможемо. До побачення!